Чому ти не добираєш білок і як це виправити? Розповідаю за 45 секунд. Формула проста: 1,5-1,8 грамів білка на 1 кг маси тіла. 60 кг – 90-108 грамів білка. То чому ж ти не добираєш? Бо робиш ставку на жири, перекуси, каву з молоком і думаєш, що десь воно там добереться. Не добереться. Білок має бути в кожному прийомі їжі. Перше, сніданок обов'язково з білковою частиною. Омлет, творог, йогурт, риба, морепродукти, будь-що. Без білка ти голодна через 1,5 години. Друге, у кожній тарілці джерела білка. Одна чверть тарілки. Курка, індичка, риба, морепродукти, тунець, бобові, тофу. Третє – білковий перекус. Йогурт, протеїн, 100-150 грамів творогу, м'ясні слайси. І так, коли ти добираєш білок, здувається живіт, зменшуються набряки, зникає тяга до солодкого, приходить ситість і тіло реально починає змінюватися. Хочеш побачити, де саме ти не добираєш білок? Пиши мені в Дірект слово «меню», я розберу твій індивідуальний кейс і дам рекомендації, які працюють без дієт і без стресу.